Зупиніть машину, я хочу вийти.
О, Генрі, не бешкетуй.
Ти поїдеш до тітки Рубі, хочеш ти цього чи ні? Я не хочу проводити уікенд з тим зарозумілим Стівом. Не хочу.
Ти засмучений, бо мама з татом не залишаться.
Не лізь, хробаче. Генрі, добре йому, він їде до Чепуруна Теда.
О, так! Ми будемо грати в ковбоїв та прибиральників.
Ти чудово проведеш час зі Стівом.
Але він такий зарозумілий і ніколи не дає мені своїх іграшок. О.
Ти теж не даєш йому своїх іграшок. Чого ж іще чекати?
Просто будь чемним з ним два дні, будь ласка.
Ми приїдемо в неділю і заберемо вас.
Ні!
Жахливий Генрі і будинок з привидами.
Відпустіть мене! Заберіть руки!
Ех, ех, дякую, що прийняли його.
Генрі, будь чемним! Я не залишуся в цьому болоті. Генрі! Стів! А який милий ношений джемпер на тобі. Ха, принаймні він не зелений, як твій. Але мій не зелений. Мамо, у нього фарбувальний пістолет. Негайно віддай. Ти гість у цьому домі і маєш добре поводитись. Я не терпітиму жодних пустощів. Ой! Забери це, забери! Гадки не маю, як це сюди потрапило. Вибачте, тітко Рубі. Покажи йому його кімнату. Усі іграшки в моїй кімнаті, але тобі заборонено їх брати. А тобі сюди, на горище. <laughs> Певно, ти боїшся темряви. Звісно, ні. Добре, бо у цій кімнаті живуть привиди. Ха, якісь дурні привиди мене не налякають. Я люблю духів. А-а-а! Бачиш цю пляму? Тут випарувався привид. Ось так. Ха! Звісно, якщо ти боїшся тут спати. Може, хоч привид дозволить мені грати з його іграшками. Сподіваюся, адже звідси ніхто не почує твоїх криків. Я Генрі. Хіба я боюся? Ха! Була така сама ніч, коли привид з'явився вперше. О, тобто у цьому домі дійсно живуть привиди? Стіве, не будь дурним, все це казки. Ми ніколи не бачили привидів. О, о ні, знову вимкнули електрику. Моторошно, мамо, розкажи йому ту історію. За легендою, цей дім звів один старий багатій, аби ховати тут золото. Він мав багато слуг, що виконували за нього всю роботу. Багатій боявся, що вони вкрадуть золото, тож однієї ночі він вирішив закопати його у лісі. Він зробив у домі таємний прохід, про який не знали слуги, аби вночі прокрадатися до свого золота. Але однієї ночі було так темно, що він не бачив, куди йшов. Він упав у колодязь і потонув. Відтоді його привид блукає будинком у пошуках золота. А-а-а! Так йому й треба. Якщо він мав стільки грошей, то мав купити смолоскип. Годі дурних казок. Хлопчики, час спати. Усі знають, що привидів не існує. У шафці щось є, і воно хоче мене схопити. Генрі, не будь боягузом, ти нічого не боїшся, окрім уколів. І привидів! Випустіть мене! Випустіть! Той пацюк мене замкнув.
Стривайте. Я король Генрі жахливий. Я нічого не боюся. Ну, постривай, забіяко Стіве. Постривай. Я тобі помщуся. Доброго ранку, Генрі. Добре спав? Дуже добре, дякую. Чому б вам не пограти на дворі після сніданку? Це було б чудово, тітко Рубі. Він мій. Ха! Ще побачимо. О, е. Ой! Він мій! Ха-ха! Ух! Ха! Обережно! Ха-ха! У-у-у. Генрі? У-у-у. Генрі! Де моє золото? У-у-у. А! У-у-у. Краще будь уважнішим. О, ха-ха! О. Добре сьогодні повеселилися. О, так, тітко Рубі, дуже добре. Я не хочу пудингу. Дякую, тітко Рубі. Краще піду спати. А, не хочеш пудингу? Я вже втомився від ігор. Добраніч, Стіве. О, побачимося вранці. Добраніч, тітко Рубі. <laughs> Добраніч, мамо. Добраніч, любий. Пам-пам-парам-пам-пам-пам. Пам-пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-парам-пам-пам. Ту-ту-ту-ру-ту-тум. Ту-бі-ду-бі-ду-ду-ду. Тут хтось є. Вау. Мамо. Вау. А-а-а! Монстри! Мамо!
Допоможи, монстри. А? Аго! О! О! А! Тут нікого немає. У мене під ліжком сидів монстр, я його чув. Стіве, ми з тобою знаємо, що монстрів не існує. Це ж лише я. Ну, у що я гратиму спочатку? Ха-ха-ха-ха.